Всіх вітаю! Сьогодні ми граємо в Giveaway Chess. Це версія гри в шахи, ніби навпаки, тому що ми маємо тут віддавати свої фігури, щоб виграти. Ми маємо віддати абсолютно всі фігури, і тоді ми виграємо. І тому зараз це був поганий хід, адже ми маємо рекапчурити. Тут capture — це обов'язковий хід, якщо ми маємо забрати когось, то ми повинні це робити завжди. Тому ми забираємо цього пішака. Зараз граємо з 1460 рейтинг, у мене 1518, я трішки грав, але у мене не дуже виходить насправді. Я просто потрапляю в їхні такі пастки, з яких я не можу вилізти, і просто <laughs> вони віддають усі свої фігури. І я програю. Тому окей, а зараз ми можемо сакрифайзнути свою королеву, ми це робимо. Тепер можемо віддати коня, але тоді ми маємо забрати його пішаком. І я не впевнений, що краще, певно, краще віддати просто бішопа. Потрібно шукати саме такі ходи, де не буде іншого рекапчера. Тобто, якщо я походжу зараз королем сюди, то я не маю чим забрати цього бішопа, тому це хороший хід. Також віддаю бішопа. І тепер потрібно подумати, як нам віддати весь матеріал, що залишився. Окей, віддаємо туру, чому ні? І наразі можемо віддати цього пішака, він має його забрати також. Окей, у нас виходить, але це 1460 рейтинг, тому у нас і виходить. Я тільки що грав з 1800 і там було все сумно. Окей, ну зараз потрібно якийсь нейтральний хід, я думаю, робити, бо я не можу нічого кепчерити. Ну, тобто він не може нічого кепчерити. Окей, ми виводимо свого коня на F6, так? Чи це... А, це C6, звісно. Ми ж за чорних граємо. Окей, тепер можемо сакрифазнути туру. Що ми робимо дуже успішно. Сакрифайзимо коня. А тепер залишається лише три пішаки. І він забирає цього пішака на А7. І ми віддаємо останнього пішака. І виграємо цю гру. Вау. Це дуже frustrated.
Окей, я думаю, потрібно робити перші ходи в дебюті такі, які найменше розвивають фігури. Типу, не знаю, можемо походити взагалі B6. У нашого опонента 1576 рейтинг. Окей. І тут він знайшов таку пастку для мене, боже. Може віддати королеву. І це не дуже добре для нас, насправді. Потрібно вже шукати якийсь реванш. Я не знаю, що тут робити. Я ходжу як нормальна людина, девелоплю свого коня, але, можливо, це вже помилка, бо він може віддати, ось де я бачу, одного пішака, далі, я не знаю, там піти хоча б так, і це вже буде виграш у нього, бо у мене більше його фігур, чим у нього моїх. І в цьому плані це програш. Окей, ми забираємо цього пішака. Нам треба якось позбутися королеви. Королева — це не дуже добре. Типу, таким способом можемо позбутися. О, ні. Він це першим помітив. Я взагалі про це не думаю, боже. Надо було забрати, певно. Хоча я не знаю. А, так, треба було забрати, бо він би забрав конем. О, боже. Так, в цьому варіанті я, звісно, дуже поганий. В цьому варіанті я програю постійно. Окей, він тепер має забирати мою королеву. І тепер можемо віддати бішопа. Хоч щось. Не знаю, що він думає. А якщо в нього тільки один хід, ну, по факту, коня не треба розвивати. І я не знаю, можу розвинути коня, але я не можу думати тут в плані перспективи. От я розвинув коня, так? Що він буде далі робити? Певно, підставлятися під коня. Але як ти підставишся? Поки не підставишся. Але все можливо. Далі мені потрібно підставитись під пішака. Окей, це було добре. Вставляємо ще одного пішака. Тут пішаки, блін, захищають одне одного, що дуже погано. Тому я не знаю. Давайте рокіровку не можна зробити? Напевно, що ні. Окей, прийдеться забрати цього пішака.
І що він зараз придумає? Цікаво. Чи є у нього якась тактика тут? Чи ми просто ходимо на рандомі? Окей, він походив так. Я не можу нічого дати йому під бій, адже в мене будуть всі пішаки захищені, крім цього, до речі. Я згадав про тебе. Ти думав, я не згадаю? Я згадав. Тепер може походити так, він має забирати. Він забере пішака цього. І я маю забрати королем, що не дуже добре. Ну так, він, звісно, буде забирати тих пішаків, які захищені. Прийдеться все одно тікати. Я потім маю забирати ще цього пішака, він також не захищений. Це не дуже добре. Окей. Ми не маємо іншого вибору, на жаль. Окей, забираємо пішака. Не туру. Звісно ж, віддає свого цього пішака. Ми маємо забирати ще цього пішака, певно. Віддаємо туру, але він забирає. Ой, боже. Це ще гірший хід. Добре, ми програли цю гру. Окей, давайте будемо ще уважнішими, чи я не знаю. Я не знаю, як вигравати ці <laughs> ігри в giveaway. Окей, ходимо. Є 6. Угу, він віддає нам відразу і пішака, і коня. Окей. Тепер можемо віддати королеву. Звісно, її не бере. А що нам робити? Ми не хочемо забирати королеву, ми заберемо пішака. Він не такий важливий, як королева в цій грі. Тому тут він має вибирати. Певно, він також вибере пішака, так. І наразі я також можу вибрати пішака. Ми просто йдемо, захоплюємо всіх пішаків. Чому ні? Окей. Він взяв мою королеву, я маю його брати, бо в мене немає ніякого вибору. А тепер я забираю бішопа.
Забираю цього коня. Віддаю свого короля. Також ще можу віддати. Нічого поки не можу. Я можу, звісно, віддати цього коня, але тоді мені потрібно забирати турою, що не дуже добре. Насправді. Окей, дамо йому вибір. Звісно, він піде за турою. І... О, ні. Окей. Окей. Ми програємо, звісно, але можемо віддати туру. Далі можемо віддати коня. І тут вже у нас тільки пішаки залишилися, тому ми маємо думати. Ой, це був поганий хід. Це був поганий хід. Але окей. У нас просто не буде ходів і... Це нічия буде? Чи, я не знаю, пат? Цікаво. Якщо у нас не буде ходів, хто переможе? У мене такого ще ні разу не було за ці ігри в giveaway. Ну, звісно. Ну, звісно. Окей, так, це stalemate. Вау. Але білі виграли. Певно, тому що в них більше балів. Окей, маємо наступну гру. Я не знаю, що тут використовувати. Я піду Е4 спочатку. Можливо, це спрацює. Можливо, на Е4 є якась тактика одразу. У нашого опонента 1867, у нас немає ніяких шансів взагалі. Тут я програю абсолютно кожну партію, тому ви прийшли сюди подивитися, як я програю. Може піти якось так, дати цього пішака. Я не знаю, що він думає, може він думає якусь тактику. Насправді, окей, він не дає пішака, це по-перше, по-друге, віддає іншого пішака. Ми забираємо цього пішака. Тепер він має... Так, він має або забрати цього пішака, або цього. І ми забираємо цього пішака. Далі він кепчерить, і ми маємо кепчерити знову. Добре. Маємо забирати туру. Маємо забирати і коня також. І наразі ми абсолютно програємо цю гру.
Да, звісно. Окей, для мене це дуже складний варіант шах, я не знаю, <laughs> що тут робити. Я просто один хід роблю, і далі всі наступні ходи, вони обов'язкові, бо я маю забирати фігури опонента. Окей, ми забрали коня за два пішаки. І що він зараз придумає? Він може піти якось. Я не знаю, чесно. А ми сакрифайзимо нашу королеву. Так, він забирає її. Тепер ми можемо вибрати забрати бішопом чи забрати конем. Думаю, конем краще. У нас є вибір забрати цього пішака чи цього, тому у нього немає ніби тактики, щоб знову ж таки обіграти мене. Ну, окей, ми забираємо цього пішака. Тепер він, певно, піде сюди, забере пішака на B7. Так. Ми можемо забрати короля. Забрати цього пішака на G2. І що він буде робити зараз? Окей, я маю брати його туру, бо в мене немає ніякого іншого виходу. Але ми сакрифайзнули свою королеву, він ще не сакрифайзнув її. Тому окей, віддаємо туру. Віддаємо бішопа. Віддаємо короля або пішака. Окей, вибрав короля, добре. Далі ми не маємо ніякої тут тактики, він має забирати нашого коня. І далі ми рекапчером із турою. Тому я не знаю. Ми можемо так походити, з надією, що він візьме туру. І він взяв туру. Молодець.
Похвально. Насправді. Якщо ти зараз ще візьмеш коня замість цих пішаків, то я буду просто в шоці. Окей, він просто резайнув, тому пішли далі. Ну, давайте скандинавку походимо, типу. Він забирає, ми забираємо королевою. І далі ми просто сакрифайзимо королеву. Він може піти забрати цього пішака. Але далі ми можемо забрати цих пішаків. І з надією, що він забере більш цінних фігур. Так. Тепер забираємо цього пішака, він має рекапчувати мою королеву, я маю забрати його бішопа. Тепер у нього точно немає вибору. Окей, він забирає. І тепер ми маємо забирати в будь-якому випадку. І що він зараз придумає? Цей пішак в нього захищений, він не може ніяк його зробити незахищеним. Тепер у нього є вибір взяти цю туру чи цю туру. Окей. Нам потрібно забрати туру на А7. Тепер, що ти скажеш? Окей, він не дає туру. Ми кепчером, на жаль. Він дає бішопа. І все погано у нас. Хоча він досі має королеву. Але він може зараз її втратити. Так, він втрачає королеву. І наразі можемо втратити бішопа. Далі ми... Тут я не знаю насправді. Я не знаю насправді, як нам віддати свою туру. Тепер знаю. Окей, віддаємо туру. Це єдиний його легальний хід. Далі віддаємо цього пішака. І після цього пішака він має також щось кепчурити. Нехай це буде король. Окей, девелопимо свого коня, я поки не знаю, куди, просто давайте його девелопить. Окей. Це був поганий девелопінг. Віддаємо свого пішака.
Не можемо віддати коня, але і не маємо робити так, що він підставляв потім під коня свого пішака, тому маємо відходити, певно. Далі що можемо зробити? Ну, також будемо промоутити свого пішака. Ага, віддаємо коня. І він робить королеву у нього, походу. <laughs> У нього, схоже, була функція автокоролева виставлена. Окей, в мене немає такої функції, тому ми ставимо короля. І віддаємо його. Окей, ми виграли цю гру, боже. Йдемо в наступну. Це ніби не той самий плеєр, не той самий гравець, але у нього також небагато. Багато рейтингу. Тому окей. Будемо також свою королеву, чому ні. Забираємо пішаків. Будемо використовувати таку тактику. Він також використовує таку тактику, тому чому ні. Ми можемо забрати його королеву, тоді він має забрати нашу королеву, але тоді ми маємо забрати ще і коня. Тому, певно, краще забрати просто коня. Окей, певно, він забере зараз короля. Я заберу також його короля. І я навіть не знаю, хто тут виграє насправді. Заберемо цього бішопа. Він, певно, забере цього коня. Ми заберемо бішопа. Він має забрати тепер тур. Це через те, що ми в якийсь момент пішли забрати його пішака. Він не забрав нашого пішака. Але зараз, до речі, може.
Окей. Я йому ніби нагадав про це, про цю можливість. Ми забираємо його коня. І що ми тепер маємо? У нас так само матеріалу по дві тури і по одній королеві, але він ходить першим. І він забирає мою туру. Тепер. Я можу забрати його туру, і він має забирати королеву або туру тут. Типу, якщо я походжу так, він забере туру, ясно що я заберу туру, і він має забрати мою королеву, і це ніби перемога моя. Але якщо він здогадається. Окей, він не здогадався про це. Добре. Він міг походити спочатку турою, і тоді я програв би. <laughs> Окей. Це просто. Просто я не можу це вкласти в мою голову. Якщо чесно. Окей, віддаємо свою королеву кепчером за допомогою пішака. Тепер віддаємо свого пішака. Тут ми нічого ніби не можемо віддати. Тому потрібно думати про те, щоб віддати цього пішака. Так. Він забирає пішака. Це дуже добре. Тепер ми можемо зробити так. Він може забрати мого пішака. Але я заберу пішака на B2. І тепер в мене немає вибору, як забрати його бішопа. Окей, це не дуже добре насправді. Але чекаємо наступного ходу мого опонента. Що він зробить? Я не бачу якоїсь очевидної речі, яку він може зробити. Ну, типу, походити так пішаком, я заберу. І далі якось. Тут не може, бо він потім виходить конем. Окей, ми забираємо бішопом пішака, він нас забирає королем або конем, певно, що краще королем в цій ситуації. Так. Тепер ми можемо віддати тут коня, але тоді ми також кепчером конем. Давайте це зробимо, чому ні.
Окей. Маємо збирати цього пішака. G3 забираємо. І що він далі придумав? Окей, це просто дуже підло. Дуже підло. Це дуже-дуже підло. Я не знаю, що тут робити, якщо чесно. Він має вибір забирати коня або забирати короля. Видно, що забере короля. Тоді мені треба рекапчувати пішаком. Він забере мого коня, я рекапчурю турою, і тут я знову ж таки програв. А ні, він забирає коня. Окей, тоді ми забираємо цього пішака. І він наразі має забрати одну з тур. Добре. Це непогано, але ми все одно програємо. Тепер він віддає коня, віддає короля. І має лише три пішаки. Що мені з цим робити, я не впевнений. Ми віддаємо туру, віддаємо пішака. І тепер пату не буде, але нам потрібно віддати ще цього пішака. Він єдиний знаходиться на конфронтації із цим білим пішаком. Ми не можемо зараз підходити, бо він просто підійде і тоді ми програємо. Тому ми також промовтимо свого пішака, але використовуємо поменше клітинок. Це було довше. Окей, він пішов, тому ми віддаємо його пішака йому. І тепер просто йдемо. Тут можемо закрити, до речі, позицію. Ну, ми потрібно просто тягнути час. Насправді. Окей, у нього також стоїть цей прикол на авто королеву. Напевно, або він сам поставив королеву, я не впевнений. І що він зараз придумає? Ніби. Ага. Окей, ми віддаємо цього пішака і віддаємо цього. Окей. Це перемога.
Max has disconnected. Окей. Я думаю, що можна вже завершувати цю гру. І взагалі це відео. Тому дякую всім за перегляд. Я думаю, це було цікаве відео. Я не дуже люблю цей варіант гри, але я просто хотів ознайомити вас із цим варіантом. І пишіть свої ідеї для відео, пишіть, як вам цей варіант, можливо, ви в ньому взагалі майстер і дуже любите цей варіант, але я якось, скільки не пробував в нього грати, не можу ніяк опанувати його. Тому він мені не подобається. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте подобайки і до скорих зустрічей.